Надія Лозинська після завершення навчання влаштувалася у школі психологинею. Згодом дівчина долучилася до проєкту «Почуй лікаря». В освітніх закладах Яворівщини Надія розповідала школярам про користь здорового харчування. До того ж, лекторка ділилася практичними методиками, які допомагають зберігати психічне здоров'я.
12 кроків покращення свого психічного здоров'я. Там ми проходили щоденник вдячності. Ми вдячні за те, те, те. Дякую за те, що я даю інтерв'ю. Дякую за те, що от такі хороші позитивні люди. За все, повністю за все. І коли ми акцентуємо увагу на позитивному, відповідно, ми щасливіші робимо.
Проєкт «Почуй лікаря» – просвітницька ініціатива на Львівщині, за допомогою якої популяризують здоровий спосіб життя серед молоді. Лікарі, волонтери та студенти-медики з допомогою лекцій та тренінгів розповідають школярам про важливість занять спортом та профілактику захворювань.
Більше 40 тисяч учнів отримали різноманітні знання про профілактику серцево-судинних захворювань, про статеву гігієну, про гормональні стани, про шкоду від куріння, алкоголю, про правильний спосіб життя. Більше тисячі лекцій проведено. Це про те, що медицина і здоров'я – це не тільки про лікування хвороб, а також про їхню профілактику.
До проєкту «Почуй лікаря» на Львівщині може долучитися кожен, хто дбає про здоровий спосіб життя. Аби відвідувати безкоштовні тренування у парках, марафони здоров'я та просвітницькі лекції, необхідно відстежувати фейсбук-сторінку «Почуй лікаря». Там розміщують анонси. Vitalii Ковела, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».